Добрий вечір, Юлія Володимирівна. Вітаю вас на Буковинській землі.
Де нас?
Міцні обійми, рукопотискання та спільні фото на пам'ять, а також жовто-блакитні квіти від найменших буковинців. Ось так зустрічали Юлію Тимошенко у Чернівцях. Короткий візит на Bukovina політик здійснила, аби особисто прийняти теплу військову форму для наших захисників, яку вона замовила нещодавно. Близько сотні зимових костюмів доставили зі швейної фабрики Новодністровська.
Довга, да?
Куртка, да, довгенька.
А ну давай коротко і швидко, що це є.
Це, значить, теплий одяг, куртка бушлат, комір з хутра, тканина нашого виробництва Україна, Черкаський шовковий комбінат.
Угу.
На неї, вона, відповідно, на неї є санітарний гігієнічний висновок.
Та 1000 теплих костюмів із Чернівецької швейної фабрики.
Практично це ж сама модель і так само просто інша.
Такої же самої довжини, да?
Да.
Ну, теж теплі, просто трохи.
Да, ну, о, є.
О, дайте довжину подивимося. Довга куртка, нормально.
Після ретельного огляду політик залишилася задоволеною якістю амуніції. Одразу доручила частину замовленого одягу надати буковинським бійцям військової частини 2582. Окрім того, Тимошенко пообіцяла матері 19-річного солдата надати 20 костюмів військовим, які перебувають на лікуванні у Чернівцях. Решта за планом, прямо на схід. Там теплу амуніцію отримають два батальйони «Рух опору» та «Батьківщина». Туди все доставить буковинець Іван Мунтян. Політик каже, все це робить на волонтерських засадах і дуже шкодує, що нині справами держави займаються саме волонтери, а не чиновники.
Волонтери по всій країні, я всім їм дякую безмежно. В підсумку армію вдягнуть до зими. Зараз волонтери взялися ще за взуття, за спальні мішки теплі. Але в той же час я чую, що Міністерство оборони передає всім нашим, хто зараз в резерві і йде на ротацію, щоб вони до волонтерів зверталися і вдягалися самі.
Нині забезпечення військовослужбовців всім необхідним повинно бути на першому місці, каже політик, адже саме вони, ризикуючи життям, захищають нашу державу від окупанта. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.